дев'ятнадцятирічна породілля ледве не померла на Прикарпатті, начебто від непланового кесаревого розтину, призначеного гінекологом за десять годин від початку пологів. Унаслідок хірургічного втручання дитинка народилася здоровою, натомість пацієнтці пошкодили внутрішні органи.
Свого новонародженого сина Андрійка дев'ятнадцятирічна мама ще жодного разу не брала на руки. Вона просто не може встати. Розмовляти їй теж важко. Про те, що сталося, крізь сльози розповідає ненька породіллі Галина. Каже, пологи тривали весь день. Вже рідні наполягали на кесаревому розтині, та медики районної лікарні зважилися зробити його лише через десять годин від початку переймів. Жінка впевнена, через це й почалися ускладнення.
Чого не брали швидше кисарити? Треба було швидше брати. Нашу дитину так цілий день мучити, і здорова дитина, і вийшла каліка.
Дитину в районній лікарні врятували, ось за життя породіллі довелося боротися медикам обласного закладу. Туди пацієнтку доправили в тяжкому стані.
В неї було пошкодження сечового міхура, прийшлось її оперувати негайно. Під час оперативного втручання було виявлено пошкодження задньої стінки сечового міхура з проникненням в живіт.
Пологовий відділ районної лікарні, де народжувала пацієнтка, нині зачинений. Завідувача, який оперував, на робочому місці немає. Головний лікар пояснює, той у відпустці. Медика характеризує як фахівця вищої категорії і жодної помилки в його діях не вбачає.
Так як там був перенос, і одно з ускладнень може бути, це може бути атонія матки, тобто що матка не скоротилась повністю і почалася після е, ця пологова кровотеча. Це ускладнення буває, воно досить є нерідкісне. Вже під час кровотечі не було, тому що можна було втратити жінку.
Чи так все тепер з'ясовує прокуратура? Проти завідувача пологового відділу розпочали кримінальне провадження.
Зараз призначена комплексна експертиза, також призначено службове розслідування, і за їх, за її результатами буде видно, наскільки, чи є, мається в даному випадку службова недбалість і хто в цьому винуватий.
Якщо слідчі доведуть лікарське недбальство, гінекологові загрожуватиме до трьох років позбавлення волі. Посаду заввідділу він уже втратив. Добровільно написав заяву на звільнення. Володимир Гарматюк, Семен Сотніков, Іван.